Доброго дня! Я вас вітаю на своїй простенькій кухні. Давайте сьогодні разом приготуємо ліниві голубці. Для цього рецепту нам потрібно 400 г фаршу, 400 г білокочанної капусти різаної, 2 зубчика часника, пів стакана рису, 1 цибулина, 1 морквина, одне сире яйце. Також нам понадобиться стакан томатного соку або 2 столові ложки томатної пасти з водичкою і спеції, сіль за смаком. Приступаємо до приготування. Промитий рис відварюємо до полуготовності. Капусту заливаємо крутим кип'ятком і оставляємо на 10 хвилин. Цибулю нарізаємо кубиками. Натираємо моркву. Обжарюємо моркву на сковородці разом з цибулею. Додаємо чесник. Додавайте чесник, якщо ви його їсте. Проціджуємо капусту. Коли злили водичку з капусти, висипаємо назад у мисочку. Капусту трошки треба пом'яти. Тепер складаємо фарш на голубці. Висипаємо 400 грам фаршу, висипаємо нашу капусту, висипаємо рис. Після рису висипали засмажечку нашу і додаємо яйце. Додаємо трохи солі, Трохи перчику. І тепер все це вимішуємо. Вимісили фарш. 2 ложечки томатної пасти розбавити з водичкою для заливки наших голубців. Тепер вологими руками формуємо наші голубці. І викладаємо у форму для запікання. Заливаємо стаканом томатного соку наші голубці. Якщо сік густий, можна додати пів скляночки водички. Тепер ми свої голубці ставимо в духовку десь приблизно 40 хвилин, час, в залежності від вашої духовки. Температура десь 180 градусів. Наші голубці готові. Смачного вам і до скорої зустрічі на простенькій кухні!